І випила, і вихилила, сама себе звеселила, бо я панського роду не ходила боса з роду, бо я панського роду не ходила боса з роду. Як надав минє грець другий раз жениться, а вже ж мині надоїло з первою возиться, а вже ж мині надоїло з первою возиться. День ходить, як чума, не промове слова, як я дома больна, як нема здорова, як я дома больна, як нема здорова. Раз я пізно вечірком додому вернувся і на кума Василя на дверіх наткнувся, і на кума Василя на дверіх наткнувся. Ой, Боже ж мій, Боже ж мій, як я ж не заплачу, через кума Василя світа я не бачу, через кума Василя світа я не бачу.